Німецька делегація завітала до Ужгородської міськради. Тут відбулося сесійне засідання за участю поважних гостей. Зокрема, мер німецького міста Дармштадт Йохен Парч на сесії виступив перед міськими обранцями, де висловив свою підтримку Україні та зазначив, що й надалі допомагатиме Ужгороду.
Особисто я і багато людей у Німеччині розуміють і точно знають, що демократія і свобода Німеччини, а також Європи захищаються в Україні. Ми зробимо все, щоб допомогти. Україна має виграти цю війну. У нашому місті проживають дві тисячі біженців з України, переважно жінки з дітьми. Наше місто й надалі надаватиме їм прихисток та допомагатиме з усім необхідним, так довго, як це буде потрібно.
Далі депутати перейшли до розгляду майже півсотні питань порядку денного. Зокрема, ухвалили низку бюджетних програм, серед яких програма підтримки управління КОРДу, підрозділів управління Ес Бе У та Де Ес Ен Ес Закарпаття. Проголосували і за програму відшкодування частини кредитів, отриманих для О Ес Бе Бе на заходи з енергозбереження, капітального ремонту та реконструкції багатоквартирних будинків.
Це дійсно така хороша програма. Ну, на жаль, особливо в останній час, коли зараз є і війна, і матеріально не всі ну, мають можливість там частинку своїх коштів вкладати в утеплення, в енергозбереження будинків. Тому ми, приймаючи цю програму, розуміємо, ми мусимо допомагати населенню для того, щоб вони могли О С Б Б частинку все ж таки зібрати коштів, частину відшкодовує держава там і банки, які це кредитують, щоб в майбутньому з меншими енергозатратами ці будинки були, відповідно, будуть менше коштів наші громадяни витрачати саме на, на забезпечення теплом своїх домівок.
На сесійному засіданні змінили назви п'яти навчальних закладів та виділили двадцяти трьом ужгородцям матеріальну допомогу на лікування в загальній сумі більше чотирьохсот тисяч гривень. Також ухвалили низку звернень, одне з яких направили до Кабміну для можливості виїзду жінок-депутатів місцевих рад та жінок-посадовців за кордон.
Ми думаємо, що це постанова має ще раз розглянути Кабінет міністрів і зробити, внести, внести наше звернення, тому що, по-перше, ця постанова не дає можливості кожній територіальній громаді робити все можливе та неможливе для нашої спільної перемоги та виборювати право залишитись дієвим органом місцевого самоврядування.
Ухвалили на засіданні надання дозволу на розробку містобудівної документації та програму паспортизації і виготовлення технічної документації на об'єкти комунальної власності. Також на сесії відзначили грамотами Ужгородської міськради спортсменок, які показали високі результати на міжнародних змаганнях із художньої гімнастики двадцять шостого лютого у Варшаві. Крім того, нагородили і їхніх тренерів.